36-річний Роман Полусмяк загинув як справжній чоловік, боронячи Україну на Донеччині. Він служив у складі 7-го окремого батальйону «Арей» 129-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Сьогодні ми віддали останню шану нашому захиснику, нашому герою, старшому навіднику мінометного взводу, мінометної батареї військової частини А-4706, старшому солдату Полусмяку Роману Дмитровичу, який загинув під час захисту нашої батьківщини 8 липня 2023 року в районі населеного пункту Макарівка Донецької області.
Роман пішов воювати весною минулого року, розповідає колишній колега загиблого Денис Зощак. Разом вони працювали на шахті «Ювілейна».
На нарізному участку прохідником дружили, общалися. Хороший, ответственный, чесний, вірний. Зв'язок постійно держали друг з другом. І я в своє время тут послужив. Востаннє спілкувався з ним місяця два назад. Говорили, як справи, де, що, там же ж сильно теж не хотілося розпитати.
Героя нагородили почесною відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. У Романа лишилась дружина, маленька донька, батьки та молодша сестра. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.